В Україні та Європі стає популярним зелений туризм. Так вважають учасники проекту Міністерства закордонних справ Польщі. На вимогу Європейського Союзу сусідня країна взялася підтримати сільський або agroturyzm в Україні. Кілька днів підприємці, власники невеликих садиб та готелів вивчали досвід польських колег. Ті розповідали, як розвивати відпочинок у сільській місцевості, щоби на Буковину приїхали туристи з Є С. З'ясувалося, що про зелений туризм Буковини у країнах Європи знають небагато. Малий і середній бізнес трохи загальмував. Частина підприємців вагається, чи продовжувати свою діяльність. Є і такі, що відносять свідоцтва до місць реєстрації. Втім, кризові явища менше торкнулися зеленого туризму. До садиб у Карпатах хоч і небагато, але їдуть туристи.
Телефонують, ми вас прочитали в інтернеті, що ви нам пропонуєте, яка у вас садиба, чи приймаєте ви круглорічно.
Зелений туризм Буковини може прийняти будь-якого туриста. Мода на ресторанно-готельний тип відпочинку потрохи згасає.
Я бачу, що зелений туризм, він стає навпаки альтернативою е, готелям, і люди, які вже їздять відпочивати, відпочивали в дуже крутих п'ятизіркових готелях, вони їдуть відпочивати, відпочивати вже в садиби.
Державний бюджет Польщі виділив кошти, щоб провести кілька навчань для буковинських підприємців. Перше – як започаткувати свою справу, і друге – як її розвивати. Використовуватимуть досвід поляків. Колеги з Польщі визнають, їм свого часу доводилося проривати інформаційну блокаду до Європи.
Ja muszę powiedzieć, że Polska przeżywała dokładnie to samo.
У Польщі була така ситуація донедавна.
Kilkanaście lat temu sądzono, że, że, że po naszych ulicach chodzą żubry i niedźwiedzie, prawda?
У Європі вважали, що по наших вулицях ходять зубри і ведмеді, а люди живуть у землянках, тому треба вчитися показувати усе добре.
I, i w ogóle ludzie mieszkają w jakichś ziemiankach.
А найкращою рекламою для європейців є вони самі.
Prawda jest taka, że wszystko od tej popularyzacji zależy.
Досить одного разу тут побувати і розповісти людям про можливості зеленого туризму у вашому регіоні.
Trzeba pokazywać dobre strony, trzeba oczywiście likwidować minusy.
На Буковині працює дві сотні підприємців у зеленому туризмі. Вони кажуть, потрібна масивна інформаційна діяльність. Власники окремих садиб створили свої сайти в інтернеті, але бракує внутрішнього галузевого спілкування із зарубіжними колегами у тому числі.
У нас бувають е, такі сезонні піки, коли людей дуже багато, їх немає де розташувати. А е, інший проміжок часу е, буває так, що проходять тижні і в садибі не живе ніхто. Е, ми вважаємо, що це проблема пов'язана з е, недоліком інформаційного забезпечення.
Щоб організувати навчання для підприємців, дуже вже постарався регіональний фонд підтримки підприємництва по Чернівецькій області. Для фонду це не перший проект. Попередні виявилися успішними. Завдяки проекту з поляками фонд підтримки підприємництва організує поїздку до Польщі. Там підприємці вочевидь дізнаються, як розвивається зелений туризм у Польщі.